А ви пам'ятаєте? Це легендарне печиво нульових сніжок. Коштувало недорого, легке, його виходило завжди багато. Мені воно чогось асоціюється з Новим роком. Не знаю, може через назву. Зберігайте рецепти, давайте готувати. Мінімум інгредієнтів та максимум смаку. Легке та розсипчате. В миску виливаємо одне яйце, 100 мл води, 100 мл олії, пакетик ванільного цукру, 2 чайні ложки розпушувача. Перемішуємо. Беремо 350 г борошна і поступово підсипаємо. Трішки насиплемо, перемішаємо і знову підсипаємо. Спочатку тісто вимішуємо ложкою, а потім будемо руками. Тісто має вийти еластичним та не липнути до рук. Відщіпуємо трішки тіста, скатуємо спочатку його в кульку, а потім приплюснуємо, надаємо форму десь як маленької сливки або великої оливки. Викладаємо на деко, застелене пергаментом, ставимо в духовку випікатися на 20 хвилин. В окрему ємність висипаємо склянку цукрової пудри і по 5-6 штучок кладемо туди печиво, накриваємо кришкою і гарненько так струшимо, щоб печиво наше було покритою пудрою з усіх сторін. І викладаємо його на тарілку. І так робимо з усім печивом.
Ну ось і все. Купа смачнющого бюджетного печива готова. Ставте чайник, всім смачного і до зустрічі на каналі.